Усіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що, про що у нас сьогодні буде відео? У нас підходить час до першої обробки. Що я буду використовувати? Буду використовувати інсектоакарицид. Це від гризущих сосущих плюс е, клещ. Якщо у вас був клещ на винограднику, оце. І буду використовувати квадріс. Чому квадріс? Тому що переживаю я, щоб не було антракнозу. У нас було похолодання, зворотні, зворотні заморозки були, і трошки виноградник десь щось повибивало бруньку. Але оце отаке. Квадріс якраз він від антракнозів. Якщо у вас нема ось такого, ну, оце зрозуміло. Це можна піти купити, купити від гризущих сосущих і обробити. Але для профілактики можна взяти ось таке. Ось. Медсодержащий. Тоже хорошо зупиняє антракноз. Оце рекомендую обробити. На якій стадії треба обробляти виноградник? Ой, як би вам показати? Ну, у мене вже є пагони, які ось тут сантиметрів тридцять. Ну, ось так повинно бути десь раз, два, три, чотири, п'ять листочків. Ось в такому стані вже можна. Ось так. Ось, бачите, сантимів двадцять, п'ятнадцять-двадцять сантимів. Ну, дивіться, ну, давайте я вам покажу. Оце клубнічний. Ну, ось, двадцять сантимів. Вже навіть почав загибати. Раз, два, три, чотири, п'ять листочків. Повний лист. Оце у нас йде. Ой. Бачите, яка туча? І гримить капець. Ось наверху ми бачимо, це Лідія. І Лідія вже почала теж там десь другий, третій. Але Лідія не така, ну, як, наприклад, ось це століття, да? У століття, бачите, який листочок? Невеличкий.
Оце Вікторія. Вікторія десь сантимів, ну, десь п'ятнадцять. Ось так. Але раз, два, три, чотири, п'ятий листочок. І ми вже бачимо, де гроночка буде, все ми бачимо. Ось тут у нас це вальочок. А, чому обробку? Ну тут ми бачимо трошки пожовтіння ось тут, на листочку, по краю. Але це від морозів. А, десь я знаходив. Десь я знаходив. Ну, ну як показати? Ось, ось такий приблизно виноградник на сьогодні. Ось на подарунку. Ось бачите, точечка така. Ну, ось. Ось тут може бути видно отак. О. Ось точечки, бачите, точечки отакі. Знизу, знизу нема, ні пушка, нічого. Але є точечка. Точечка. Ось так. Це два винограда, які у мене показали такий. Щас. Щас я вам покажу. Я обробку вже провів. І щас я вам... О, залазить навіть не потрібно. Ось. Бачите? Оце чорне. Ось це, ось, ось. Ось. Чорне. Видите? Бачите? Оце один кущик, один кущик у мене зловив антракноз. Що я зробив? Я квадрисом обробив і сразу, сразу він показав ось таке. Ну, в принципі, наверху. Оце, оце можна або квадрисом. Ось, ось тут бачимо. Теж ось таке. Це, скоріш за все, антракноз. І це у мене агромаркет. Він мускатний, а мускатні вони такі тендітні тройки. Так що беремо квадріс з Цезарем в одну бакову суміш шість мілілітрів на п'ять літрів води. А цей е, на вісім літрів. Що я зробив? Ну, мені багато не потрібно, тому я Цей шість мілілітрів на два з половиною літри води, а цей десь на три. Коротше, розвів я десь його на літра чотири, може п'ять. Отак. А там написано літрів на вісім, сім-вісім. Ну, трошки крепше вийшло. Ну, що робити? Якщо цього нема, беремо оцей і обробляємо, щоб у вас не було антракнозів. Усім дякую. Зробіть підписочку, лайк і до зустрічі!